Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Представте собі ту картину. Субота. Ісус приходить зі своїми учнями в синагогу, та як належить за єврейським звичаєм, підкреслюючи пошану до обряду, до звичаю, до всієї тої спадщини, яку вони отримали, не відкидаючи нічого, тільки додаючи те, що він приніс нове. Прийшли в синагогу, і один чоловік починає кричати: «А прийшов нас мучити!» Ну, люди, що збоку дивилися, ну, сприймали його як то, що Христос прийшов з учнями, всі мовчать, нічого не кажуть, і тут один починає кричати. Не думали, що це там злий дух з ним кричить, чи там ще щось. Просто людина відкриває свої уста і починає кричати. Що прийшов нас мучити, Ісусе Назарянине, святий Божий, називаючи його так, як є, але подаючи в такій формі, якби насміхаючись. Так як над Ісусом насміхалися е, римські легіонери, воїни, які його розпинали, заклали йому вінок і перед ним там кликали «Ава», і все, поклонялися перед ним, як перед царем, але заклали йому замість корони терновий вінок, насміхаючись. Одягнули плащ, як у імператора, накинули на плечі «Ава Цезарю», насміхаючись. І я собі так думаю, а скільки раз ми були свідками, коли хтось із людей, не маючи ніякої субординації, не маючи ніякої пошани до тих, хто є присутні, відкриває свої уста і говорить такі речі, що думаєш, Господи Боже, він що з ним все стало? Часом, коли не вистачає, знаєте, отої культури, культури спілкування, стриманості, толерантності, знаєте, є така підозра, що там уже добрався злий дух і вже тобою такого колотить.
І <coughs> як поступає Ісус? Мовчи і вийди з нього. Ісус наказує, знаєте, як є начальник, воєначальник і солдати. Він їм каже, і вони слухають. Вони не можуть не слухати, говорячи про те, що говорить старший. Христос іменно виступає як повновладний, не просто як учитель, який розказує, а той, від кого все походить. І це побачили юдеї. І це побачили учні. Але я хочу, щоб це побачили і ми. Тому що життя Ісуса з людьми на землі – це приклад, як має жити людина. Слово, яке казав Ісус, це є приклад учительства, який Христос як уряд, один із урядів своїх, як вчитель, застосовував до людей. Дивіться, який має бути вчитель. І, і як пастир він виступає і каже, я добрий пастир, бо добрий пастир життя своє дає за овець своїх. Здатність на жертву. І я є справедливий суддя, бо він ще мав і суддівський уряд. І всі оці три уряди є передані священникам. Всі ці три уряди передані єпископам. Пастирський, учительський і суддівський. Ми представляємо Ісуса. Не є ним, не є тих, від кого походить, а тільки представляємо. Знаєте, як посол представляє державу? Він, найбільша його помилка, що може бути, це сказати щось від себе. Посол не може говорити від себе, він може говорити тільки те, що йому поручила держава, і сказати він може тільки те, що йому є сказано, що він має сказати.
Дзвінок за.
І не може говорити нічого більше, крім того, що має сказати.
Я хочу, щоб кожний священник, який мене чує, почув величезну відповідальність всього того уряду, який Господь Бог покладає на нас. Я хочу, щоб кожна людина, яка мене слухає, зрозуміла важність священства. І коли ви виступаєте проти священника, навіть з великої справедливості, чи не злий дух підобрався до вас, щоб його принизити? Чи не це є прикладом того чоловіка, який кричав в синагозі: Ісусе, сину Назарянине, Ісусе Назарянине, сину Божий, чому прийшов нас мучити? Задумайтеся над тим, що наше відношення до священника і показує Богові наше відношення до Бога. Ви скажете, ну чекайте, отче, ви ще не бачили нашого священника. Нема питань. Але ви ще не бачили Бога. Ви хто такі, що судите слугу Божого? Вам дано випробування, здавайте екзамени перед Богом. Покажіть, наскільки ви є терпеливі, покажіть, наскільки ви є смиренні. Ви представляєте, як себе відчував Ісус Христос перед отими людьми, які прийшли до Нього послухати Його, які прийшли оздоровитися? Ви представляєте, як Христос себе почував перед Пилатом, який ходив такий важний, на такий, ну, ну, центр світу. Хіба ти не знаєш, що я можу тебе розп'яти і відпустити? Не знаєш, ні? Христос каже, якби не було дано тобі цього згори, фігу з маком тобі мав. І представте себе на місце Ісуса і з тою силою, яку мав Ісус, знищити тако всіх тако чик за один раз. І він нею не користується. <clears throat> Як би ви себе повели, якби ви мали в руці таку владу, як Ісус Христос, і таку силу? Скількох би людей ви знищили? Тільки поганих, тільки поганих, правда? А то, що вони погані, хто має визначати? Ти чи твої сусіди? Чи, може, твої вороги будуть визначати, хто поганий, хто добрий?
Тому краще слухати Ісуса Христа. Краще слухати Його, бо Його й демони бояться і слухають Його Слово. Ангели послушні служать Йому, слухаючи Його Слово. Тільки люди трохи не прислухаються до Слова Божого, а більше заслуховуються до якихось земних, дурнуватих балачок, дурнуватих прикладів і нічого не значущих жартів. Тому блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!